двадцятого січня Міністерство культури та інформаційної політики разом із Інститутом української книги розпочали всеукраїнську акцію з промоції читання під назвою «Читай, досягай». Я, Лагода Наталія Олександрівна, юрист Голованівської райдержадміністрації, вирішила теж долучитися до цієї акції, тому що люблю читати та дізнаватися щось нове. Читання – це найкращий стимулятор для розвитку мозку та збагачення свого словникового запасу. Чи взаємопов'язано читання книг з успіхом у житті? Для кожного це індивідуально, але особисто для мене любов до читання та знання були стимулом для здобуття вищої освіти, роботи за фахом та безперервного процесу самоосвіти. На жаль, в сучасному темпі життя бракує часу для читання книг, але коли ти мама, то крім книг про самоосвіту та розвиток, особливе місце в житті займає дитяча література. Ми разом з донечкою Анічкою любимо читати книги українською мовою, бо це найкращий спосіб проведення дозвілля. Тому хочу поділитися добіркою своїх п'яти книг. Перша – це Ірвін Ялом «Шопенгауер як ліки», друга – Ліна Костенко «Записки українського самашедшого», третя – Марія Сердюк про Стів Джобса, четверта – Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц» та Леонід Глібов «Байки». Запрошую і вас приєднатися до цієї акції та поділитися своїми улюбленими книгами.